Образа має дві дороги. Одна дорога – це сльози і жаль, а друга дорога – це є гнів і ожорсточення. І ось на таку тему сьогодні я би хотів сказати кілька своїх слів, тому що вже маю накопичений деякий життєвий досвід свій, життєвий досвід інших людей, а також життєвий досвід людей, які, про яких є написано в Біблії. І ось є написано в пророка Єремії. Це можна прочитати цілий такий текст в шостому розділі з шостого по восьмий вірш. Там є така фраза: «Перед лицем моїм завжди обіди і рани, говорить Господь». Ви знаєте, ми можемо дуже багато в житті зустрічати таких моментів, які можуть нам наносити біль, рани, образи. І це можуть бути різні люди, це можуть бути люди і віруючі, і невіруючі, це можуть бути різні категорії людей. Але тим не менше з образами нам приходиться стикатися завжди. З образами нам приходиться мати зустріч лицем до лиця. І ось про це сьогодні я і хочу сказати деякі мої думки. Ви знаєте, що найважча дорога це є дорога, коли ми даємо для образи той шлях гніву і ожорсточення. Що це означає? Це означає, що образа в нас зробила таку руйнівну дію, що викликала в нас бажання якось за себе помститися, можливо, або якось там посидіти навіть, побурчати на обідчика. Будь-які варіанти, які зв'язані з тим, що воно в нас десь там бухтить всередині, воно нас десь там всередині ламає, воно в нас всередині розпирає. А особливо, коли ми терпимо образу десь в церкві, а ще гірше, коли ми терпимо образу від якихось там служителів нечестивих. І ви знаєте, я це все пережив на собі і хочу сказати, що в мене був життєвий такий шлях, що образа, яку мені нанесли церковні служителі, вона була настільки сильною, що я пішов дорогою іменно гніву і ожорсточення. Я не зміг з тим справитися, ну, оскільки я був ще й молодий християнин, в мене було мало досвіду, навчитися так особо я і не мав дуже в кого, бо тому що дуже було багато проблем.
е, духовних проблем, церковних проблем, різних таких. Е, і якби оце все, так, той коловорот, воно якось так все перемололо. І ви знаєте, оця образа, яка пішла дорогою гніву і ожорсточення, вона всередині просто людину розриває. Вона розриває людину, людина ходить, спати не можеш, воно тебе мучить. І звісно, що в тебе появляються слова, які, яких в тебе не було, бо тому що народжуються слова гніву, народжуються слова такої моментальної, моментального возмездія, іменно, щоб тобі зразу, щоб була відплата обідчику і так далі. І оце все воно дуже сильно руйнує. І ви знаєте, перший випадок такий серйозний, іменно на ту тему, дуже такий показовий, я так знайшов, це коли Сара прийшла до Авраама і сказала, що в моїй обіді винуватий ти. От. Вона обідалася, бо тому що Агар десь її там перестала поважати, бо Агар була вагітна, Сара не могла мати дітей. І що робить Авраам? Авраам їй каже, то твоя служанка, роби з нею, що хочеш. І написано є там, що вона почала притісняти Агару. Сара почала притісняти Агару. Оце був якраз такий біль образи, який трансформувався в гнів і ожорсточення. І оцей такий випадок, він є дуже сильно показовий в тому плані, що ми повинні для себе зробити такий висновок, що е, іменно оцей гнів і ожорсточення, образа і з гнівом і ожорсточенням, це є не наша дорога. Це не дорога віруючої людини, це не шлях християнина. Є другий шлях. Діло в тому, що образа, вона ж нікуди не дівається. Нам треба бути чесними, просто чесними. Коли нас щось ображає, це нас болить. Воно болить е, по-любому. Любу людину, яка є ображена, вона переносить біль. І ось наша дорога – це є дорога сліз і жалю перед Господом Богом нашим. Я вам скажу, що я маю такий досвід, коли в мене вже було невмоготу терпіти, бо тому що образа була дуже сильна. І я прийшов до Господа і Господу сказав так: Господь, Я постояти за себе не можу. Я віддати, відплатити тим, чим мені платять, я не можу, бо тому що я є християнин, я хочу слідувати за тобою, я хочу бути угодним тобі, я не хочу, щоб ти відвернув від мене своє лице, Господь, заступися ти за мене. У мене просто іншого варіанту нема. І ви знаєте, Господь заступився, я, я навіть був так здивований, то було вже не один раз в моєму житті, коли я вже не міг терпіти, от я просто приходив до Господа з жалем, зі сльозами, щоб Господь заступився. І Господь заступався, і кривдники, вони просто щезали з мого життя, розумієте? Просто щезали. Е, я вам скажу, що е, це коли робить Господь, Він робить своїм судом справедливим, знаєте. Коли ми пробуємо самі щось зробити, то це в нас може вийти так косо, ламано, криво, розумієте, і ми можемо хіба наробити проблем. Але в нашій обіді нам потрібно завжди приходити до Господа і зі сльозами, і з жалем перед Господнім лицем, з покорою перед Ним приносити оті всі наші проблеми. Так робив, наприклад, іменно цар Давид. Він сказав: ти взираєш на образи і притіснення. Це є написано в дев'ятому розділі з тридцять третього по тридцять п'ятий вірш. Господь бачить і образи, і притіснення, і Давид завжди він в Бога вимолював його милості, його захисту. Бо тому що інакше, ви розумієте, якщо е, пробувати щось зробити самому, ми просто впадемо, ми не встоїмо, взагалі не встоїмо, тому що, звісно, що ворог душі людської скористається тим. Але ми нашу образу повинні приносити перед Господнє лице. Ви знаєте, е, я якось так пригадую історію, коли десь там, знаєте, в ті підвальні приміщення, там в тих темних приміщеннях є такі кімнати, називаються братська кімната. І от в тих, в ту темну кімнату там на розборку прийшли люди, була людина ображена і був служитель, який образив. І зібралася ота братська рада, ну ми знаємо, що дуже часто це є там якби вища каста церкви, і вони там мають один за другого кругову поруку. І ось людина говорить, що от мене цей служитель образив, зробив оце і це і це. І ви знаєте, ніхто не сказав йому ні слова, а сказали оцій ображеній людині: слухай, тобою, каже, рухає іменно оця образа, ти знаєш, в тобі живе цей гріх образи, і тобі треба каятися, бо тому що ти не маєш прощення.
Розумієте, оце люди просто змішали просто все геть на купу, просто щоб зробити винуватим невинуватого, розумієте? А цей сидить збоку, от, і нічого навіть оком не кліпне. От, і вони кажуть, а звідки ти знаєш, може він в душі вже покаявся і так далі. Ну, зрозумійте, людина, яка образила, вона повинна це озвучити, що я перепрошую тебе хоча б якось там, розумієте? От. І ось вони собі придумали, що якщо ти маєш образу, значить ти не маєш прощення. Але це є неправда. То є не так, тому що кожна людина, яка терпить образу і приносить ту образу перед Господнє лице, це означає, що людина, вона хоче від Господа захисту. Розумієте? Бо тому що їй дуже важко. І ось такі люди ображені, вони приходять перед Господнє лице, приносять свої образи перед Господом, і Господь, звичайно, що він ті образи розбирає. Не давайте себе ошукати, що ви в вашому житті, коли ображаєтеся, ви грішите. Діло в тому, що коли ви ображаєтеся, ви терпите. І про це, наприклад, сказав апостол Павло, тут я маю в першому посланні до Коринтян, і те вже зовсім сором для вас, що ви судитесь між собою, чи не краще вам потерпіти кривди, в російській мові написано образи, обіди, чому краще не терпіти шкоди, але ви самі кривдите і віднімаєте та ще й у братів. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Царство Божого? Що це означає? Це означає, що людина, яка ображає іншу людину, це є людина неправедна. Неправедна. І не той, хто є ображений, він є неправедний. Ображений – це є особа, яка пострадала від неправедного. І якщо, наприклад, образив вас, наприклад, хтось в церкві, то ви повинні розуміти, що ви пострадали від неправедної особи. Від неправедної особи. От те, що я тільки що зачитав, це є написано в шостому розділі першого послання до Коринтян від сьомого по дев'ятий вірш. То якщо б ви хотіли собі там зачитати оце. І що ми маємо на виході? На виході ми маємо те, що, як є, наприклад, історія, яка є написана в Малахії в другому розділі від тринадцятого вірша і нижче до кінця, і там є написані такі слова, що ви змушуєте обливати сльозами жертовник, розумієте, і з riданнями, і воплем.
І там йде мова про те, що чоловік, який поступає, вірніше, навіть про чоловіків, які поступають віроломно проти своїх жінок, і які поступають з ними погано, що Господь каже, навіть якщо ти її ненавидиш, то відпусти її. Ну, ну бо справді, ну а чого ти людину мучиш? Чого ти над нею знущаєшся? Якщо ти її не любиш, і якщо немає в тобі серця до тої людини, для чого ти її мордуєш? І Господь каже, якщо ти, то відпусти її, отам і так написано, ви розумієте? Але мало того, що ті жінки страдали, вони приходили перед Господнє лице, вони обливали жертовник Господа своїми молитвами в сльозах, сльозами, риданнями, воплем, розумієте, це біль, це рани. І є написано, каже, там є написано теж в Малахії, іменно в тому місці Писання, обіда покриє одежу його, говорить Господь. Обіда її, тої жінки, проти якої поступив чоловік віроломно, покриє одежу його. То є чоловік, він, приходячи перед жертовник Господній, приносячи якусь йому жертву хвали, чи, чи прославлення, чи молитву, він повинен розуміти, що в Господніх очах його одежа покрита образою його жінки. Розумієте? І це є дуже важливий момент, тому що там є написано, ви собі прочитаєте в другому розділі з тринадцятого вірша і нижче, які будуть потім наслідки для, для таких людей. Господь, він заступається, розумієте? Але Господь заступається за тих, хто приносить до нього оті всі свої жалі, болі, рани, приносить до нього в молитвах, розумієте? Коли ми не маємо бажання помсти для того, хто образив нас, але ми віддаємо все в праведні руки Господні, розумієте? Бо тому, що деколи образи є настільки сильні, що просто не вмоготу терпіти. Серйозно. Ми дуже часто чуємо, що Господь не дасть нам знести більше. Ну, звичайно, що Господь нам не дасть знести більше, ніж ми можемо. То є правда. Але ми розуміємо, що є образи, котрі ми можемо просто в міру свого духовного росту, такого в когось він є більший, в когось менший, але ми можемо в міру свого духовного росту просто, ну, якби пройшов та й забув, знаєте. Але є образи, які просто так не забуваються, і саме такі образи повинні бути принесені перед Господнє лице для того, щоб Господь розсудив з жалем, з сльозами, з покорою перед Божим лицем, без бажання помсти для обідчика, але просто попросити Господа захисту для себе, розумієте? В тій ситуації ображена людина, вона думає про те, як би не впасти, розумієте? Бо тому що образа то є така дуже, то є такий тонкий лід, розумієте, що можна прийти до падіння.
До падіння. І там є дуже тонка грань, де можна просто іменно з моменту, коли ти маєш жаль, коли, коли ти маєш сльози, і там є дуже тонка грань, що ти можеш почати гніватися і ожорсточитися. І люди, які мають гнів і ожорсточення, вони дуже грубі стають. То стають такі дуже грубі християни, які е, такі, знаєте, постійно в них на язиці оце все, ота їхня образа, вони коли куди ходять, я говорю з власного досвіду і з досвіду інших людей теж. Е, така людина, вона всюди ходить і про це розповідає, розумієте? Вона всюди про то говорить, бо їй це болить, воно вже вилилося в гнів, в ожорсточення, і вона завжди про тих обідчиків своїх всім розказує, які вони погані, які вони злі і так далі. Ось і розказує іменно з такою гіркотою, розумієте, є гіркота. Бо розповідати про одну і ту саму ситуацію можна по-різному, знаєте, бо хтось розповідає з миром в душі, воно звучить по-одному, а хтось розповідає з гнівом, це звучить зовсім по-іншому. Ми то розуміємо, ми віруючі люди, ми вже такі моменти проходили, багато з нас вже то розуміють, що про що йде мова. І ось ми знаємо, що до чого приводить обіда. обіда. От ми пам'ятаємо Йосипа, як Йосипа продали в рабство. Його продали в рабство, з ним був Господь. Господь його підтримував, звичайно, Господь його супроводжував. І хоча він перетерпів дуже багато, Йосип, від того, що його брати продали в рабство, але він все це пройшов, Господь йому допоміг, тому що в нього було м'яке серце, він смирявся перед Господом, Господь його підтримував. Ми бачимо з його історії, що це не був чоловік, який мав таку, знаєте, бажання, жагу помсти до своїх братів, тому що ми розуміємо, коли вони прийшли всі під його владу, то він, він їх не покарав, хоча міг то зробити. Але над тим всім був Господь Бог, знаєте. І ті люди, які продали свого рідного брата в рабство, по суті, в результаті, в кінцевому результаті вийшло так, що всі їхні нащадки попали самі в рабство, в то рабство, в яке був проданий їхній брат. І всі стали рабами єгиптян, життя було нестерпне, і оце був результат їхньої діяльності, діяльності обідчиків, розумієте? Вони самі ввели в свої цілі потомства, ввели в то саме рабство, яке продали свого рідного брата.
Тому то, перше ніж когось образити, я обідчикам тих людей, які люблять когось образити, ви добре подумайте, бо тому що, може, навіть ви тут, на, іменно на землі, ви не пожнете з того, що ви наробили своїми образами для інших людей, але це можуть пожати ваші діти, ваші внуки. Ну, бо так і написано, бачите, отак, отак воно буває. А тим людям, які терплять образи, я вас, дорогі брати і сестри, дуже навіть підтримую і дуже вас закликаю, оце все, що у вас є, просто вискажіть перед Господнім лицем. Не жадайте помсти для своїх обідчиків. Коли Господь візьметься за, за ту справу, Він сам знайде способи, як захистити вас. Вам в вашій образі е, треба е, зробити так, щоб не впасти самому і щоб не ввести в падіння цілу свою сім'ю. Розумієте, це відноситься до голів сімей і також до жінок, бо тому що е, образи то є така річ, знаєте, яка буде руйнувати образи, які іменно трансформовані в гнів і в ожорсточення, це є образи, які починають руйнувати все довкола. Але образа, яка має сльози і жаль перед Господнім лицем, виливається в молитві, вона має зовсім інші наслідки, бо тому що за все береться Господь Бог. Тому то я закликаю всіх християн, всіх дітей Божих, тих, кого образили, вийдіть, якщо ви є в гніві, вийдіть з ожорсточення, якщо ви в ньому є, щоб не руйнувалися ваші сім'ї, щоб не руйнувалося все довкола вас. Просто принесіть оці всі свої жалі, свої образи перед Господнє лице, віддайте все йому, нехай він розсудить, розумієте? Ну, бо тому що апостол Павло тут от я зачитував, каже, що між вами немає ні одного розумного, щоб розсудив між вами. Розумієте, браті і сестри, інколи так буває, що серед нас немає того розумного, який би міг розсудити, і хтось іде шляхом судитися перед невірними навіть, як ми читаємо. І сьогодні таких випадків багато, тому що люди буквально йдуть в суди і судяться в державних судах, нанімають адвокатів, віруючі з віруючими. Це відбувається вже, як би сказав, дуже часто. От, але наша дорога не така. Наша дорога не така. Наша дорога – це є дорога віддати все в милостиві руки нашого святого Бога. Господь заступається, повірте мені. Бо тому що якщо ми, наприклад, є в гніві і ми є в ожорсточенні, ми не можемо очікувати захисту від Господа, бо тому що ми вже пішли своєю дорогою, розумієте?
Але якщо ми йдемо шляхом таким, що ми упокорились перед Богом і Господу все це принесли і поклали, і наша душа стає спокійною, наша душа стає легкою. Нам не хочеться сперечатися про якісь там речі, нам не хочеться за себе десь мстити, чи десь там ходити і з кимсь сваритися, чи десь відстоювати, десь щось там, якісь суперечки вступати і так далі, бо тому що ми знаємо, нашу молитву прийняв Господь Бог, і нашу молитву Господь Бог розгляне, бо тому що з того всього, що я читав, як в Єремії є написано, як Господь говорить, що перед лицем моїм завжди обіди і рани, розумієте? Обіди і рани ображених людей, вони є завжди перед лицем Господнім. Так сказав Господь, ви розумієте чи ні? І оті обіди і рани, вони є по-любому, розумієте? Чи, е, чи, чи, то, чи та людина пішла шляхом ожорсточення, чи пішла шляхом смирення, все одно Господь це все бачить, бо тому що багато християн іменно впали по тій причині, що вони не справилися з образами, які вони отримали від когось, особливо коли йде мова про церкву. Ну, бо тому що терпіти образу десь там від безбожника, то є одне, розумієте? А терпіти образу від людини, яка називає себе е, віруючим братом, то є зовсім різні речі. А терпіти образу і несправедливе поводження з собою від сторони служителів, це взагалі дуже тяжко. Ну, я знаю, я це все проходив, і тому то я даю пораду кожному з вас. Образа, вона повинна бути принесена в сльозах, в моліннях, в риданнях, в воплях перед Господнє лице. І вона повинна бути принесена так, щоб коли ви встаєте з колін, щоб ваша душа мала мир і спокій, розумієте? Щоб в тій душі, щоб там серце розплавилося, щоб воно купалося в любові Господній. Не вставайте з колін, поки ви не переживете отого блаженства, коли Господь прийшов і ваше серце просто обняв своїми руками. І коли ви переживете оце, ви зрозумієте, що Господь взявся за вашу справу і Він розбереться. І тоді ви живете спокійно, ви живете тоді в мирі, ви живете в спокої, вас вже не турбує оце все. Ви вже навіть на обідчиків своїх дивитеся просто іншими очима, розумієте? Ви дивитеся на них як на людей, які просто-напросто Ну, жалкі вони є, розумієте? Вони є жалкі люди, вони е, нужденні, вони є падші, і вони потребують самі, щоб їх Господь помилував, розумієте? І ви бачите зовсім все по-іншому. Тому то нехай Господь благословить, щоб коли ви маєте образу, щоб ваші всі образи Господь Бог сам розрішив і розрішив так, щоб ви в вашому житті мали мир, спокій і щоб вас не зачепило ніяке падіння. Нехай Господь благословить кожного з нас.